Чемпіонат міста Славути з пляжного волейболу, що проходив 28 серпня, зібрав сім команд регіону. І якщо перший аналогічний турнір, присвячений Дню Незалежності, відбувся серед команд аматорів, то теперішній залучив команди і гравців, які виступають на чемпіонатах України з цього виду спорту.
Рівень команд виріс, і цього року до нас долучилися команди з сусідніх регіонів. Тобто ми зібрали найсильніші команди з регіону. Це з міста Староконстантинів команди, з міста Ізяслав, Шепетівка, Славутського району і команда зі Славути.
Достойний рівень команд учасниць чемпіонату засвідчили його титуловані гравці. Ігор Нікічук, гравець нетішинської команди, що із аматорської ліги переходить у професійну, за плечима має чимало змагань високого рівня. У Славуту з'їхались, стверджує, достойні гравці.
Рівень команд доволі непоганий. Приїхали команди зі всієї нашої області, не тільки з нашого району, Староконстантинова, ми команда з Нетішина представляємо, зі всього району поприїжджали, Шепетівка приїхала. Рівень доволі солідний.
У Славуті пляжний волейбол набуває все більшої популярності. У великій мірі через те, що зальний або класичний волейбол завжди мав чимало шанувальників. Але багато важить те, що знайшлись спортсмени-ентузіасти, які просувають цей молодий олімпійський вид спорту. Руслан Романюк тренує охочих ДЮСШ, зібрав команду дорослих. Так честь Славути на чемпіонаті відстоювали Юрій Савчук та Олег Бондарець. Готуватись до змагань вони розпочали за 2 тижні. Посилені тренування проходили щоденно. В цей час компанію волейболістам міг скласти будь-хто охочий. На міському пляжі відпочивальників, готових пасивний відпочинок замінити активним, не бракувало. Благо, що є умови для гарної гри в задоволення.
У нас в Славуті цей вид спорту, ну, пару років буквально назад як почали популяризувати, зробили пляж, зробили майданчик. Звичайно, у нас трошки не було зразу на простішому обладнанні. Це вже зараз придбали сітку, м'яч професійний для міжнародних змагань. Це ось спробували запросити кращі команди області, щоб в нас в чемпіонаті поучаствували. Будемо розширювати, звичайно, будемо запрошувати з інших областей. Вже умови є все для того, щоб такі змагання проводити.
За підсумками змагань чемпіонату міста Славути з пляжного волейболу призові місця здобули. Перше місце – Нетішин, Славута та Шепетівка, відповідно, друге і третє. Кращим гравцем турніру визнано Юрія Савчука зі Славути.